Наприкінці травня Міністерство освіти і науки України видало низку рекомендацій щодо організації наступного навчального року. Йшлося, зокрема, про початок навчання з серпня 2024 року та використання субот як робочих днів у теплі місяці року. У Чернівцях новий навчальний рік розпочнеться 19 серпня. Це перша область в Україні, яка ухвалила подібне рішення. Коли планують повернути за парти учнів Житомира, розповіла головна спеціалістка департаменту освіти Ольга Єрмакова.
Визначати початок і фінал навчального року належить Кабінету міністрів України. Тому, звичайно, що ми будемо орієнтуватися на законодавчі вимоги. Відповідно, крім того, закону України про освіту, навчальний рік починається 1 вересня і завершується по виконанню освітньої програми закладу. В цьому році для шкіл міста Житомира це було 175 навчальних днів, і завершили ми організоване навчання у всіх закладах 6 червня. Звичайно, що ми будемо радитися із керівниками закладів, будемо чути і батьківську громадськість, будемо чути взагалі громадськість міста, але поки що міняти щось в структурі навчального року ми підстав не маємо. Якщо будуть підстави, ми оперативно ситуацію розглянемо, втрутимо в ситуацію і доведемо її до громадськості міста Житомира.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ.